Тоня якось зізналася, чому вони з коханим можуть одне одного дратувати. Іноді Тоні хочеться побути наодинці з власними думками, а от Арсен може надокучувати розмовами.
Е, Буває його занадто багато, а я люблю інколи побути сама своїми думками.
А що означає занадто багато? Він приходить, починає тобі на вухо присідає щось.
Говорити, співати, да, на вухо сідає.
А от її чоловіку не до вподоби, коли вона ниє або чимось не задоволена. Та попри дрібні непорозуміння між парою завжди присутня повага одне до одного. І крізь роки між ними досі багато романтики. Так Арсен у їхніх стосунках відповідальний за квіти та сніданки в родині, а Тоня може здивувати коханого оригінальним подарунком.
Спостерігаючи за вашими сторіс, можна побачити, що ви дуже романтичний чоловік. Ви дуже часто даруєте Тоні квіти. Якщо вона звідкись приїжджає, ви так само їй робите подарунки. Чи завжди так було у ваших стосунках? Чи був якийсь переломний момент, після якого ви зрозуміли, що треба там більше робити і вкладатися в ці стосунки?
Ну, насправді я сам дуже люблю квіти, але я ж собі не можу їх купувати, тому я, я дарую їх Тоні. Ну, тобто, ну, мені привіт не треба. Я йду, мені подобаються квіти, я їх купую, все.
А чи буває, що вона вам щось у відповідь купує?
Все купується, звісно, у відповідь. Де б ми не були, або я, або Тоня, ти ж все рівно на півсвідомості е, думаєш про рідну людину. І тому десь ти мимо йшов, щось побачив і думаєш, о, це точно їй би сподобалось. Так, так само і вона десь там щось побачить, або вона так іде і приїжджає і каже, я купила тобі сорочку, я хочу е, тебе бачити в ній.